Хочеш заробляти онлайн, не маючи купи навичок? Я розкажу на прикладі мого учня. У травні він влаштувався асистентом до підприємця, який просуває малі бізнеси на онлайн-платформах. Його задача була 100 розсилок в день плюс ведення графіка. Зарплата 10-15 тисяч гривень. І це все з дому. Сьогодні на таких асистентів шалений попит, бо в Україні понад мільйон підприємців. А підприємцям потрібні помічники. Це ще й крутий старт для кар'єри. З часом можна вирости до менеджера проекту. А головне, не потрібно суперзнань. Усі CRM, Excel та таблиці можна освоїти за день-два. Навички, які точно потрібні, це енергія, відкритість, відповідальність і тайм-менеджмент, уміння оптимізувати процеси. І головне, вміти себе продавати. Саме це дозволить тобі отримати шанс. Продаж себе – навичка, що допоможе будь-де. Я навчаю, як пройти цей шлях і можу підказати, як зробити це швидше. Хочеш теж почати заробляти онлайн і будувати свою кар'єру? Напиши в коментарях «Хочу інструкцію», і я дам тобі перші кроки. Або тегни друга, який шукає віддалену роботу. Підписуйся на Savoy Finance, тут буде ще більше практики, а не теорії. До побачення.